О 10:30 ночі у Центрально-Міському районі сталася пожежа. Вогонь спалахнув на вулиці Глінки на території приватного пансіонату для літніх людей. Подробиці повідомили в ДСНС.
Будівлі пансіонату одноповерховій котельні горів котел та майно на загальній площі 15 квадратних метрів. В пансіонаті цілодобово перебувало 40 осіб та шестеро співробітників. Завдяки злагодженим діям вогнеборців та співробітників даного закладу було виведено з безпечну зону 33 особи. В час події загиблих та постраждалих немає. Ліквідовано пожежу о 23:09. До ліквідації залучалося 23 рятувальника та 5 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Всі події даної пожежі з'ясовують правоохоронні органи.